Всім доброго ранку. Ну, вже не ранок, ми вже поснідали, я вже відео гружу, та ось по списку тут дивлюся, кому що можу, що не можу. Зараз дістали ящички, ідемо, складемо 5 посилочок. Сьогодні відправлю 5 посилок із консервою. Ну, а Дуся, ти будь з бабушкою у хаті, будь з бабушкою. Світла немає, в 11 включать. Вимкнули у 6:30, обіцяють вимкнути, там Бог його знає, що буде. Сонечко на вулиці, бачите, ми сьогодні поїдемо на рибалку. Подивимося, що до чого, просто вдома вже якось надоїло сидіти. Я ось понаписувала записочки всередину, номер картки. Як отримаєте, потім будете пересилати гроші. Так, Санечка, бачите, тут почту у нас зробив. Ну, ящички величенькі трошки. Там треба було з цього зняти, Саш, із... Як воно називається? Із чердака з кофе там. Ну, це не сьогодні, бо там в мене є, що положать. Просять 2 баночки, 3. Ну, тут для 5 буде нормально. Це для 5. Гляньте, такі однакові.
Величенька для 5.
Ну, значить, Бумагою, значить.
Заворачувати прийдеться.
Ну, заворачувати банку це так, а там щось всунемо туди. І в мене там одна жіночка так просила, ще 2 банки грибів треба їй поставити туди. Ну, коротше, займаємося. Не хвилюйтеся, це просто, якщо тут така є бумажечка, це просто я для себе роблю, щоб знати, яка партія. Дивіться, вся однакова, ніхто нічого не вибирає, вся шикарна. Все перед... Комусь попадеться твістофовська, комусь попадеться. І ще хочу сказати, що, ну, вибачте, не звертайте уваги, тому що деякі етикетки, ось така етикетка, вона просто, ну, її неможливо відірвати. Тому вона так на банці і залишається. Отак. Так що збираємо. Не поб'ється, бо пупиришки я щас іще і кінець скотчиком буду приробляти. Хорошо, що мені Саша допомагає, то важкувато. Мої любі, значить, там заказували більше. Я сказала по 5 банок, але поставили по 6. В цьому тільки 5 тут. Чому по 6? Тому що ящички величенькі, і воно дуже не туди, не сюди. А 6 банок 3 і 3 перемостили. Все так, як повинно бути. Так що все, Санька зараз в машину. Останню 5 посилок сьогодні я з Сашею разом відправляємо. А там далі, хто замовляв, не переживайте. Ще є риба, все є, тільки немає, вже треба купити, там трішки залишилося оцих пухирців. Ну і все зв'язано з часом. Не хвилюйтеся, все буде. Там деякі замовляли, щоб і таранка була, то таранка ще в нас перша партія, вона тільки сушиться, так що не хвилюйтеся. Все буде добре. Санька зараз переносить в машину. Ми будемо їхати на рибалку, трішки раніше виїдемо. На годину, бо там черги стоять, то здам.
Зараз піду, я то вранці вмивалася, але зараз піду ще більш якісно почищу зуби і взагалі, бо дали воду. 11 годин дали воду, це на 1,5 години. А потім знову на 5 чи 6 годин немає. Ну та що, ми вже якось в графік. Людина, знаєте, яка істота, вона входить в графік дуже швидко. А ти що тут стоїш? Що? Чуєш, собачка гавкає, да? Все, давай. Куди ти йдеш? Хоч побігати? Ну біжи, біжи трошки побігай, давай. Погавкай з собачками разом. Давай, давай. Біжи, біжи. Не знаю, що робити, чи бігти, чи дивитися. Ма, світло дали. Та вже давно, вже 25 хвилин ми ж там печатали ті. Телефон навіть нема куди втикнути. То фонарі повтикані, а телефон нема куди всунути. Дивіться, яка краса відкрилася. Зараз я так візьму, вам покажу. Дивись, Віть, таке, як ти присилав. А це трішки воно, знаєте, під час, як пересилалося, трішки зруйнувалося. Але така красота, подивіться, яка красота. Ще тут квітка. Говорю, донечка, ну ти такі гроші викинула, на сьогодні балакала на квіти. Вони вже пов'яли. Ти б краще мені таку квітку замовила. Вона залишиться і на багато років. Нічого, мама каже, нічого. Ну, ми не викидаємо. Вирішили, хай воно стоїть, сухеньке, і тут, і там, бачите, стоїть до суботи. В суботу вже викинемо. Да, Дусік? Що ти вже нагулявся? Хто тебе пустив? Саня чи хто? Що ти тут нюхаєш? Що ти нюхаєш? А в мене носки, дивіться, це не, бо там зараз кажуть, що носки не може постирати, та може постирати, вони чисті, це такі вони чорні, диви, це фольга. Я на усі носки намотую фольгу от так зверху. І воно ото фольга і робить такий темний колір. Бо ви знаєте, чесно кажучи, мені здається, що я так швидко камерою кручу, що люди не встигають. Ні, там деякі все, за все, все бачать, все, кожну деталь, кожну якусь цю бачать. Не знаю. Ну, може, з одної сторони, це і правильно, а може і ні. Бачите, як у мене цвіток цей вже розкладається, прямо він у Вітьки отак прямо розкладений, такий здоровительний. А в мене я підставляла вверх, він там стояв біля Дімусі, а зараз я його поставила сюди. І в мене навіть барахло, да? Для вас це барахло, для мене це ось підставочка, це бабусі Галі з її хати, де вона жила. Оце одна і там друга. А зараз це модно. Хай стоїть, правда, Дусінька? Що моя зая, що в глазки заглядує, що вона хоче, що? Що отак отут чухать, отут, да, отут, ну понятно. Отак, колесом буде, ля-ля, як ноги ставить. Ой, нравиться, це не тут еротична зона. Боже, Дуся. Ай, тут скоро меха не буде, бо всі тебе тут чухають, чухають. Все, біжи.
Хватить. Що? Все, бачите, мало для щастя надо Дуськи. Зараз піде до бабушки, притвориться, що вона її не та.
Ти ж вийшла, а вона сама осталася. Ти виходила, навіть, до Саші.
Ага.
І що ти думаєш, вона шкряба потім до мене у двері, а двері були отак. Ну, не відкриє вона сама.
Угу.
Вона, якщо вони тут, то вона відкриє.
Угу.
А тут вона не зайшла. І вона, у, я вийшла, тебе нема. А вона зайшла,
Укакалась трошки, що сама, да, Дуся? Трошки укакалася.
поніжилася коло мене і вийшла.
Я сказі не люблю сама бути.
І вийшла на свій пост пішла.
Угу.
Накрию це відерце. Одне буде накрите, друге не розкрите.
Угу.
Є і кришка, і друге до другого.
Ой, дивіться, давно вам не показувала, яка в мене вже. Дивіться.
Дочечка, ти не показала нашій родині своє з днем рождення оці лілії?
Кана. Треба.
Чи показала?
Треба. Мам, ну, звісно, показала. Ну, як же ж.
А я не почула.
Ну, так хіба ж ти все чуєш, на полить сухе страшенно. Ось це воно на сонці стоять, то дуже-дуже. Ну, у нас тут є вода, яка от стаюється, ось лієчка. І ми поливаємо, да, Дуся? Отправила посилки, спасибо, якраз зараз у них перерва, у них другий графік. Іра взяла, каже, я відправлю, заїдеш квитанції. І така, знаєш, каже, а що ж ти принесла посилки, якщо почту нашу требуєш, щоб закрили? Кажу, як закрили? Короче, за насип наш, як мій Діма казав, йобаний, це точно. Короче, вже перекрутили, що це я організувала мітинг, що я пішла і сказала, що почту на третьому занасипі треба закрити, того, що там світло є в домі, а там нема. Блядь, як, знаєте, в фільмі. Караул! І це ж є там такі лярви у нас на занасипі, які нічого палець о палець не роблять, а оце придумують. Я кажу, Іра, чого ти мені не позвонила? Вона каже, та чого я должна? Я позвонила в горисполком, що, короче, я потребувала, щоб була з Полтави комісія саме по почті. Ти чуєш? Блядь, люди добрі, ну це вообще, це просто загалом караул, караул. І це ж є там такі клізми, що це ходять, і ого, машин багато сьогодні. І роздувають у цю тему. Боже, Боже. Я кажу, по-перше, я не організатор. Я пішла просто і сказала, люди добрі, це так не робиться, треба так і так, і так. Просто що мене чогось зняли і показували мене, я не знаю. У мене дуже, напевно, лице красиве для телебачення. А отут стань, возле цієї красненької стань, чи ні? Отут стань. Дорога ж далеко. Вставай отут, ось така. Короче говоря, отакі ділишки.
А ну, хлопці зараз уїдуть.
Так я вообще просто в шокі. Я в шокі. Кажу, ну що не станеться в городі? Ковальчук виновата. Кажу, Ір, чо ти паришся? Даже якщо цей дом, що по порядку должно так бути, то начальник почти, Укрпочти, повинен зробити все, воно ж якось окремо, воно приліплене. Ця почта приліплена додому. І дом цей ні разу не вимикали, тому що є тут почта. Ну один дом це нічого, на занасипі у нас 25 там домов, ну я образно кажу, ну 10, а то більше, тільки два вимикають. А що ж там? Там що, Герен магазин, чи Чистосвіт, чи м'ясокомбінатовський. Що це за якісь об'єкти? Так я взагалі, я в шокі, я просто в шокі. Люди добрі, поэтому я кажу, що ой, не шукай причину, вона тебе сама. Кажу: Іра, успокойся, почта була, є і буде. А як не буде, то ті, що тобі шепчуть, ходять, вони повинні вийти на мітинг і сказати: пожалуйста, нам надо на занасипі почта, як це без почти? І директор твій повинен думати хоч трішки, що зробити, щоб почта працювала. Ти хочеш сюди влізти, оце, Сань?
Чи ні?
Зачем? Ти що? Дуже, дуже узко. Тут вставай возле красної, возле цей, да і все. Що ти крутиш? Нема місця де стати.
Подожди, а це виїжджать чи не виїжджать? Що вокруг неї 3 часа?
Та ні, вони щось ходять непонятно. Ні, вони не виїжджають. Ось отут стань, Санька, чи ти хочеш, не хочеш, що нам на это.
Та я не хотів, щоб крайню.
Ну, а там буде крайня аж на вулиці стоять, Сань. Ну, став де хочеш.